Так, шановні присутні, відповідно до частини пункту другої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пункту другого регламенту Чопської міської ради шостого скликання, сьогодні ми зібралися на перше засідання, пленарне засідання першої сесії сьомого скликання Чопської міської ради, і я оголошую її відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Станом на нуль п'яте нуль одинадцяте дві тисячі п'ятнадцятого року всі двадцять шість новообрані депутати Чопської міської ради подали Чопській міській виборчій комісії всі необхідні документи їх реєстрації. Згідно з статтею вісімдесят дев'ятої Закону України про місцеві вибори, Чопська міська виборча комісія постановляє зареєструвати депутатами Чопської міської ради сьомого скликання наступних осіб. Адок Мар'яна Ференцівна, Балок Барна Барнашович, Балок Оскар Оскарович, Березовський Олег Миколайович, Берецький Томаш Йосипович, Бублик Михайло Васильович, Вольський Ігор Леонідович, Гіжан Ігор Степанович, Голод Олександр Володимирович, Голубка Василь Васильович, Курик Олена Тиборівна, Дебреценій Мігаль Мігалевич, Єскін Ігор В'ячеславович, Комані Лудвік Лудвікович, Лакатош Валерія Олександрівна, Мартинов Георгій Константинович, Орсакош Ольга Васильівна, Островський Ігор Володимирович, Плиска Валентина Петрівна, Русин Віталій Іванович, Сабо Ерика Дюлівна, Тот Іштван Сергійович, Цар Галина Васильівна, Цекус Атіла Олександрович, Шалавін Михайло Васильович, Якобчук Тодор Мірчович.
Згідно закону України про місцеві вибори, я запрошую новообраного депутата Сабо Еріку Юлівну зачитати текст присяги і скріпити її підписом.
Повторяйте фамілію, ім'я, отчество своє. Я, Сабо Еріка Юлівна,
Читай, читай.
присягаю при здійсненні наданих мені повноважень
При здійсненні наданих мені повноважень
дотримуватися Конституції і законів України,
дотримуватися Конституції і законів України,
шанувати, охороняти і відстоювати права та законні інтереси жителів міста Чоп. Зобов'язуюся ніколи не ставити особистий інтерес, інтереси вище громадських.
Ніколи не ставити особисті інтереси вище громадських.
Територіальної громади міста Чоп. Сприяти соціально-економічному і культурному розвитку міста.
Сприяти соціальному, культурному, економічному розвитку міста.
Все, дякую. Бажаю нашого Чоп. Балок Барна Барашевич. Березовський Олег Михайлович. Берецький Томаш Йосипович. Я вас вітаю. Вольський Ігор Леонідович.
Гіжан Ігор Степанович. Голод Олександр Володимирович.
Я вас вітаю.
Голубка Василь Васильович. Гурик Олена Тиборівна. Єшкін Ігор В'ячеславович. Лакатош Валерія Олександрівна. Мартинов Георгій Константинович. Орсакош Ольга Васильівна. Островський Ігор Володимирович. Плиска Валентина Петрівна. Русин Віталій Іванович.
Тут Іштван Сергійович. Цар Галина Васильівна. Чекус Аттіла Олександрович. Якобчук Тодор Дмитрович. Від шостого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року внесла постанову про реєстрацію міського голови міста Чоп. Станом на нуль четверте одинадцяте дві тисячі п'ятнадцятого року новообраний голова Чопської міської ради подав Чопській міській виборчій комісії всі необхідні документи для їх реєстрації. Згідно статті вісімдесят дев'ятої Закону України про місцеві вибори, Чопська міська виборча комісія постановляє зареєструвати головою Чопської міської ради Самардак Валерія Володимировича.
Підняти благоустрій города для лучшого життя в городі людей, щоб наш город був взірцевим, щоб люди пишались вашою роботою. Бажаю вам успіху в вашій роботі. Читайте, читайте, читайте присягу, читайте присягу, читайте присягу.
Ти вже получила присягу. Я, Самардак Валерій Володимирович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Шановні члени комісії, присутні, побажати вам благотворної роботи, щоб наш город ще більше процвітав, як він зараз є, щоб менше скарг поступало на міську раду, щоб люди були доволь-, задоволені у його праці. Так. В зв'язку з визнанням повноважень міського голови, згідно чинного законодавства, передаю далі вести сесію вибор новообраному міському голові Самардаку Валерію Володимировичу.
Уважаемые депутаты, уважаемые гости, я благодарен жителям города Чопа, что поверили мне. Я понимаю, что мне много и очень много всего надо сделать в городе Чопе. Я благодарен той команде, которая сделала все, чтобы этот успех состоялся. Отдельное спасибо членам Т В К и членам Д В К, которые добросовестно выполнили свою работу. Я уверен, что с помощью депутатского корпуса, с помощью неравнодушных людей города Чопа, с помощью моей прозрачной и незаангажированной работы и работы Чопської міської ради ми зробимо наше місто найкращим. Дякую.
Хочу доповісти вам, що наступне пленарне засідання першої сесії Чопської міської ради відбудеться дванадцятого листопада, тобто в четвер, чотирнадцять нуль нуль, із наступним порядком денним. Перше. Про утворення лічильної комісії Чопської міської ради сьомого скликання. Друге. Про обрання секретаря міської ради. Третє. Про затвердження заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Четверте. Про затвердження заступника міського голови з питань жили-, житлово-комунального господарства. П'яте. Про затвердження заступника міського голови, керуючи справами. Шосте. Про утворення постійних комісій ради та затвердження положення про них. Сьоме. Про утворення виконавчого комітету Чопської міської ради. Восьме. Про присвоєння міському голові категорії і рангу посадової особи місцевого самоврядування. І дев'яте. Про умови оплати праці на дві тисячі п'ятнадцятий рік. п'ятнадцятий написано. Вот видите, уже начинается. Все поняли, да? Так что прошу всех депутатов в четверг принять участие. После нашего заседания прошу всех депутатов залишитися, залишитися, а гостей еще раз благодарю за то, что проявили внимание и нашли время здесь с нами поучаствовать в этом мероприятии. На цьому перше пленарне засідання першої сесії Чопської міської ради об'являється закритим.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сейф. В сейфі є печатка. Так, так що це одна, одна печатка.
Печатка повинна одна бути, так?
Це от я лишаю от Ключики від цього.
Это запасные, да?
Ні, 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 це від цього.
Там что было то, что.
А, а тут я не знаю, в мене нічого тут не було.
Це додатковий.
Це додаткові сюди, типу, як охорона. А це, бачите. Да, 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 я тут щось ради.
Но она передала по, по акту, Фомичевой передала.
Передала, передала, да, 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 да. Визвіть Фомічову.
Володя, я назов, э, наберу его.
У вас ще сьогодні останній день, да?
Мирослав.
Та ще да, офіційно останній день.
Офіційний. Да, ви ще.
Лично я тебе.
Та я вже ні, ні, я вже нічого.
Ну, ну.
Я...
Ну, якби.
Ну, ще що, питайтеся.
То есть, не, ну сегодня она подготовит, я понял, как э, бухгалтер, да?
Да, дивіться, за мною, я в цьому кабінеті, ну, Георгій тут працював.
Ноутбук это не ваш?
Это все здесь оставляється.
Ага. Дякую.
Дивіться. Можете пере-, передивитися.
Я там меры защиты.
Все, які, які там були якісь такі тут теж, теж, що якісь журнали були такі, ну, таке, що, що приходило, то я вам залишила.
Ну,
Але
А у нас были, Саш, державні акти на землю, оригиналы.
документация я бачу тут, да?
Державні акти в мене в кабінеті.
я не знаю, у мене державних актів в апріорі не може бути.
Все у тебя, да?
Да, да, да.
Абсолютно.
Галина Василівна, може, ви керівників там бухгалтерії е, щас би закликали, представили?
Їхнє завдання працювати на, на місто, на, на цей. Міський голова – це вже як виконавець, я знаю по собі. Міський голова не може крок вправо, крок вліво зробити без рішення сесії, рішення виконавчого комітету, депутатського корпусу. Хороший колектив, корек-, колектив, е, професійний. Я бажаю вам успіхів, всього самого найкращого, без всяких...
Дякую, дякую, Галина Васильівна. Дякую, дякую.
Ви...
Якщо ви не заперечуєте, я, учитывая ваш огромный опыт, ми зможемо к вам а, обращатися по, по тим или иным питанням.
Я ні... Ем, е, Я б абсолютно без всяких, без, е, не кривячи душою, я хочу вам сказати, що усе, що потрібно буде, якщо у вас буде така необхідність для вас запитати мою думку, я з радістю, е, її скажу, тому що, тому що дуже багато є напрацювань.
Дякую. Дякую.